От вийшов випуск про Гуню, і там я сказав, коли одна з засновниць бренду розповідала, як вона спала в офісі, я звернувся до камери і сказав, що, будь ласка, наша молода аудиторія, вкалуйте. Ну, блін, вкалуйте, тому що без цього не полетить. В Тіктоці хейт. Що?
В Тіктоці і в Тредсах понеслось.
Ну, десь там ще понеслось, що я там експлуататор, там ще, ще і так далі. Gen Z дуже не раді. Історія дуже проста. Та робіть, що хочете. Тобто цитата вирвана з контексту, да? Бо я там сказав, що вкалуйте. І щоб ніхто не сказав, що треба працювати на дядю, вкалуйте заради себе, вкалуйте на себе. І от я вчора брав інтерв'ю у Шелемби, він CEO об'єднаної компанії Воля, Data Group і Life. І він говорить, що він вважає, що цей час між 20 і 35 років – це зльотна смуга. І вам треба розігнатися. Бо якщо у вас не буде достатньої підйомної сили, оцього зусилля, да, літак просто не взлетить.